Можна все, що залежить від вас. Оберіть себе. Скажіть собі, мені можна. Я буду пізнавати те, що мені цікаво. Дайте собі дозвіл, зніміть той внутрішній, ту внутрішню заборону, що мені не можна бути там якою. Багато людей ще от в чому помилка, вони думають, якщо я візьму на себе відповідальність, от слово саме відповідальність чомусь рівно покаранню. Ну це не так. Відповідальність – це коли я усвідомлюю, так, що мої дії, мої думки, вони мають певний результат. Вони впливають на моє життя. В цьому відповідальність. І, і тоді чого я хочу. І я відповідаю, тобто за те, що я це хочу, і я це можу мати. Якщо я цього не маю, то тут є моя відповідальність, бо що я зробила для того, щоб жити іншим життям. Багато ж людей навіть не знають, що вони хочуть. Отак запитаю, от приходять клієнти, а що хочете саме ви? Людина не знає, що вона хоче. Є інтелект, є розум. Так? Розум – це програма, оце як комп'ютер, де пишуться ті програми. І є душа, є наші почуття. От їх не, не обдурити. Просто, що вони заблоковані. Оті почуття, які заблоковані, от тебе і нема, здається, як нема, якщо воно там є. Просто вчіться це відчувати, розпаковувати це по чуть-чуть. Це, ну, не так робиться. Це навик. Я вчуся відчувати, розуміти те, що я відчуваю. Не просто інтелект, так, а є емоційний інтелект. Це ж про те, що я розумію, що тут відбувається у мене ще тут. І коли я розумію, тоді я також можу цим управляти. А наші емоції – це ж є такі дзвіночки наших потреб. Якщо ми не відчуваємо емоції, блокуємо, нас їх навчили гарно блокувати, і ми тоді не розуміємо взагалі потреби свої. Якщо ми не розуміємо свої потреби, ми не розуміємо, що ми хочемо. От сказали це робити, ну, роблю. Сказали це робити, те роблю. Я колись у маму запитала, який смисл життя? От, смисл життя – це у мене от така моя прям. А, весь час я шукаю, з дитинства я шукала. Вона мені каже, хм, народити дитину, построїть будинок і посадити дерево. А я думаю, як, як інтересно, да, скажіть?
Якщо так дітям сказали, <laughs> ви живете для того, щоб народити дитину, от ви, до речі, також, да, згадували про це, построїть будинок і посадити дерево. Ну, та якби дуже цікаве життя, я скажу, різноманітне, дуже тут багато прояву для творчості, для там чогось, пізнання нового. Тому тут важливо пізнати себе і дати собі на питання, хто я і для чого я живу. Обрати собі свій напрямок, а напрямок, до речі, цінності. От дуже важливо. Покопатися своїми цінностями, виписати їх. Ну, їх там до сем, до десяти, але ну, так, таких самих основних все одно п'ять, щоб їх було небагато. І якщо збилися з шляху, прям написати, поки немає цього, це ж все звички, так? Напрацьовані, напрацювати собі цю звичку. Збилася, не знаю, що робити, достаю, ага, які в мене цінності там. Ну, їх дуже багато. У мене, наприклад, там чесність, спокій, гармонія. І якщо щось вибиває мене з моїх цінностей, ага, я не за-, тому якщо я зраджую своїм цінностям, то відчуття, ніби я зрадила себе, ну, і тоді дуже некомфортно. А якщо в людини одні цінності, а вона живе цінностями іншої людини, то фу, ну, я аж видихнула. Дуже складно. От це теж маятнички такі, цінності, цінності. Дуже важлива штука. Сідаєте, є дуже багато, прям кому складно, от такі списки, що може бути цінностями. Читаєте, виписуєте, що вам ближче, там розвиток, не знаю, путешествия, господі, як російська, це російська мова, подорожі.
Подорожі.
І там дуже-дуже багато виписали, там скільки у вас вийшло?
Подорожі.
п'ятдесят, хай буде із триста. Ну, у мене особисто є, є така штука, яку я даю, да, користуватися. Виписали п'ятдесят. Потім переглядаєте ще ті п'ятдесят, виписуєте десять. З цих десяти прям те, що прям дійсно от всередині воно відгук дає. Да, це дійсно моє, да, коли я так, мені дуже класно, мені комфортно. Залишаю п'ять і залишаю це собі, і по цьому орієнтуюсь. Це вже мої такі маятнички, які, коли я збилася з орієнтиру, щось мене там, ага, от, от, оце моє, я йду по цьому. Дуже важливо знати в собі, пізнавати себе. Дуже важливо. І це є, ну, перше, з чого треба почати. Пізнати себе, прийняти себе таку, яка я є. Бо я така, яка я є, я класна. Другої такої в світі немає. У кожного є ідеальний образ, такий шаблон, макет, з якого неможливо розвиватися, така ж інструкція, якою я маю бути. І є я дійсна, яку я себе не знаю, яку я себе закрила під десять замків, бо не можна мені було проявлятися.
Все з дитинства. Все. Тобто, ну, дитинство, народжується дитинка, да? З якимись своїми е, основами, ну, в кожного є щось своє, приносить сюди все життя, якась творчість, якісь свої особливості. І замість того, щоб це все розвивати, е, і батьки мали би це підтримувати. На жаль, так е, було в суспільстві, що не можна, бо є інструкція, де не можна нічого цього робити. Треба бути слухняною, треба мовчати, треба і порівнювати з іншими, подивитися, треба гарно вчитися обов'язково, все знати. Чому саме ви, наприклад, боїтеся гніву? Да? Я не боюся гніву. Знаю, для чого він мені потрібен, де я можу його використовувати, а, а де він мені заважає. І я розумію, коли не по-моєму, я гніваюсь, тому що от не по-моєму ситуація. Я, <clears throat> я собі кажу, Тань, що не по-твоєму, да? Мені просто стає смішно. Ну, бо не може бути все в житті по-моєму. Не можуть всі люди бути такими, як мені хочеться. Не можуть всі ситуації в житті бути такими, як... Ну, це про реалії життя, це, ну, те, що я тестую реальність, так? Не я придумала цей світ і тут штампую людей, і зараз буду розпоряджатися. Ну, як би це теж треба, ну, є такий момент, який треба усвідомити. Щось не так, да? Мию посуду, ображаюся, чого ображаюся? Ну, перше, це з підсвідомості його треба усвідомити. Про те, що ви говорите, це вже є усвідомлене. Так? Це перше, що ви зробили. Інше, правильно, воно вже було, воно ні, нікуди не дінеться, то цього не можна стерти. Це просто йде як досвід. Да, зі мною це сталося, так? Зі мною це відбувалося. Відбувалося не тому, що я якась не така, або щось зі мною не так. Відбувалося певним чином, такі в мене батьки, і батьки також не робили це навмисно. Вони просто давали те, що могли дати, тому що їм те, що в них є, те вони передають своїм дітям. А вони свій багаж також отримали від своїх, ну і так воно повелося. Це перше. Коли я усвідомлюю, тоді в мене немає образи. Якщо десь не прожиті були такі якісь дуже складні, тяжкі моменти, де були непрожиті емоції, де вони законсервовані, їх обов'язково треба проживати. Для того є психологи. Коли людина приходить, це такий метафоричний мішок, от який ми тягнемо з собою отих непрожитих моментів. Вони ж оте все, воно в тілі, воно в мишцях, воно везде. Тому а, його треба обов'язково піти, повернутися саме в той вік, згадати. Ну, ну, в розмові іноді людина знає, що саме вона носить, а іноді їй тяжко, вона не знає. В процесі розмови є багато технік всяких, коли людина згадує. От воно одне за одне розкручується і приходимо саме тоді, І, і перепроживаю. По-перше, випускаю. Те, що я носила, я випускаю. Якщо це емоція, якщо я там все життя мовчала мамі, казала мені, закрий рота, ти не можеш говорити. Мама мені там щось говорить, а я мовчу, а я мовчу, а в мене всередині там, не, не роби мені так, не поводься зі мною так, ти там, я тебе не люблю, і я тебе ненавижу, таке теж може бути. Да? І це все накопилося. От я можу прийти до психолога в безпечних умовах, просто себе це випустити. По-різному. Через тіло, через слова, я так можу пустити, ну, саме елементарно, на стілець, чи от психодрамі в методі, в якому я саме консультую і продовжую навчання на терапевта. Набиратися мужності і е, потрошку транслювати себе так, як я відчуваю. Признатися собі, що я не всемогутня. Оце я можу, оце я не можу. І якщо я цього не можу, я цього не соромлюсь, бо тому що неможливо мати все. Але я чітко знаю, що у мене виходить і що я хочу робити. Що у мене виходить класно. І я буду цим займатися. І я себе впевнена, да, якщо я не вчила математику і я не знаю табличку множення, я вам чесно скажу, я так соромилась, я її вчила три рази. Я її забуваю, я нею не користуюся. І як десь так мені хтось казав раніше, це ще до того, як я прийшла в психологію, боже, я, я ставала бордова, я не знаю таблички множення, все піпець, це ж взагалі ужас. Знаєте, коли я пройшла там дуже багато годин особистої терапії, <laughs> я можу спокійно сказати, я не знаю таблички множення. Весь світ пізнати, ну мені здається, це нереально. <laughs> Це, це шлях в життя. І знову таки, навіщо все? Що цікаво саме вам? Що би ви хотіли пізнати в цьому світі? Оберіть себе. Скажіть собі, мені можна. Я буду пізнавати те, що мені цікаво. Дайте собі дозвіл, зніміть той внутрішній, ту внутрішню заборону, що мені не можна бути там нікою. Такою, якою там більшість не є. І ви, якщо по, поспостерігаєте, як люди говорять, от всі ж так роблять, от всі ж так роблять. Я говорю, хто всі? Ну, я так не роблю. Якщо я так не роблю, вже не можна сказати, що всі так роблять. І таких, як я, я впевнена, дуже багато. Да, є частина людей, які там дотримуються стереотипів. Є частина людей, які вже від них позбавилися. Є частина людей, які працюють в цьому напрямку. Вони розуміють, вони, люди стають більш усвідомленими. І коли ми усвідомлюємо, тоді ми змінюємося. Люди різні. Тому всі, оце от всі, це така когнітивна, таке когнітивне викривлення, це треба забирати взагалі з свого лексикону. Якщо я знаю, звідки воно йде, то я можу вже цим керувати, не воно мною вже керує. Все, я хочу, я йду, і я працюю, я розбираюсь. Це не бист, не швидко. Це не якби так приходять, я говорю, я так дуже хочу вам допомогти. Але я не знаю, де та кнопочка, на яку я зараз нажму, ну і все зміниться так, як ви хочете. Ну, я не знаю, можливо, хтось знає, я, в мене нема. Я, я з дорогою душою. Якби я теж так тільки коли приходила, я думаю, боже, ну чого так довго? Ну що нельзя, людина прийшла, швиденько їй допоміг, і вона вже все живе. Ні, ну так, ну на жаль, так не, це не відбувається. Це що таке кордони? Є багато книжок. Там так чітко, гарненько розписано, навіщо вони треба, як їх вибудовувати і як їх відстоювати, тому що не так просто ти жив без кордонів, а тут вдруг їх поставив, їх будуть намагатися, їх треба, от якщо я сказала, що зі мною вже так не можна говорити, так? Я не буду розмовляти, якщо буде підвищений тон. Все. Значить, я це вже железно, бетонно, я цього дотримуюсь. Бо якщо я сказала, а потім дозволяю з собою так розмовляти, все, кордона нема. Да. І ти проговорюєш це перед тим, як установити кордон, так? От я прийшла і кажу, от мені некомфортно. От коли ти так себе поводиш, мені я відчуваю некомфортно. Тому в мене є така потреба, з цього моменту буде так, мені так буде комфортно, і я прошу там дотримувати цього такого-то і такого-то, так? А якщо ні, то я буду там, я буду йти і не буду підтримувати розмову. Тому що для людини це щось дике, це щось нове, такого ніколи не було. Що це на мене впало тут з неба, вдруг було так, завжди було так, а тут ти сьогодні прийшла і мені це говориш. Тому е, я вирішила, що буде так, бо мені так комфортно, бо, я, бо це про мою безпеку, це про моє відчуття комфорту, про, про гармонію. Тому я прошу, будь ласка, так і так і так. Взагалі переучуватися чомусь дуже складно, бо це треба, о Боже, ну, це складно, це непросто, це дуже складно. Але можливо, якщо є таке бажання, ну вже набридло так, як було, вже хочеться якогось комфорту, гармонії, ну кому що, чого хочеться, кожного індивідуально. То я йду і працюю так, треба розуміти, що я буду працювати над собою, я буду змінювати, я розумію, що це просто звичка, просто якийсь умовний рефлекс, який напрацьований, і я буду, від... як звичка, палити. Якщо людина, да, перестає палити, це ж також зусилля. Або ще там чогось позбутися. Так само тих патернів поведінки, які просто завчені. Ресурс – це все. Все, що вас наповнює, все, від чого ви можете хоч трішечки отримувати задоволення.
Це треба віднайти в собі, від чого я кайфую, що мені хочеться. І це є ресурс, і користуватися ним. Ну, медитації дуже класно. Ну, зараз їх дуже багато, дуже багато всяких практик. Але саме проста медитація – це просто побути з собою, полежати і навіть якщо неможливо там з цими думками впоратися, просто повторювати щось, одну фразу якусь собі приємну. Просто приємну. Так, а чому тоді, якщо це кайф, то я не дозволяю собі кайфувати? Чому я забороняю собі йти туди, що, що, що приносить мені кайф? Що мені заважає? Що вік? Що? Хто може вам, хто може вам заборонити, окрім вас е, самих? От це десь на підсвідомості, якщо це не усвідомлюється. Можна все, що залежить від вас. Те, що стосується саме вас, вашої особистості, вашого прояву, це залежить від вас. І якщо у вас є таке бажання, можна все. І вчіться задавати собі питання, а чого зараз саме, от як ви кажете, якась ситуація, е, ну щось таке трапилось, або щось вам сказали. Питайте себе, а чому я зараз саме так відреагувала, що зараз відбувається? Ага, проаналізувала, там, та-та-та, все стає зрозуміло. Або слово, ви знаєте, тут підміна поняття. Е, якесь слово, яке використовується, от слово любов, да? Чи слово гендер. Чи слово гендер, чи слово людина. Ну, це моє особисте таке, я для себе розшифровую, як я, як саме я розумію це слово. Що воно в собі несе, скільки протиріч, добро і зло. І коли я в моїй голові вже є чітке, чітке розуміння саме моє, в яку я переконана в те, що для мене так комфортно, і я буду це слово сприймати саме так, або це явище я сприймаю саме так. Це не значить, що я заперечую іншу думку, ні. Але я впевнена, бо в мене вже є моє знання, моє, яке я акумулювала, да, там, своїм розумом, своїми, там, те, що я почуваю. І це є, от я відчуваю тоді себе впевненіше, сильніше, бо в мене є моє, не нав'язане. Я не протестую проти інших, але маю вже от свій. А для того, щоб знайти порозуміння, наприклад, ну, от щодо цього слова, да, я кажу, що я розумію це слово так, а як розумієш його ти? А ти розумієш так. І чому нам іноді буває складно знайти порозуміння? Бо я кажу там слово дружба, маю під цим щось своє, а інша людина розуміє це слово зовсім по-іншому. І ми ніби, казалось би, да, говоримо про щось одне, а насправді зовсім про інше. Якщо він думає дружба, що я маю виконувати всі його бажання і не казати йому ніколи ні, ну це так. Да, у мене дружба – це про підтримку, про порозуміння. Да?
Про те, що я можу сказати ні, і це не означає, що ти якийсь поганий, і ми з тобою там уже не друзі. Кажеш, ну ти ж мені друг, ну да, друг так. Ну я розумію, друг так, а ти розумієш, <laughs> друг так. Ну і для того є таке, така квіточка емоцій. Якщо ще складно і немає такого, ну, що я там розпізнаю, то цю квіточку треба носити з собою. І можна заводити навіть будильничок на кожні п'ятнадцять хвилин. От задзвенів, що я зараз відчуваю? Угу. Все, назвала. М-м, пройшло п'ятнадцять хвилин, щось відчуваю, не розумію, що. Достала і просто перечитую, перечитую, і коли попали, воно відгукнулося всередині. Треба пробувати, треба все пробувати. Буде виходить, потихеньку все буде виходить, все це буде відмерзати, відмерзати. І оцей контакт з собою, оціми почуттями, коли він вже відчувається, спочатку по чуть-чуть, потім більше, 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 а потім вже в кайф такий входиш, бо вже, бо вже я знаю, що я є.
Бо ти вже відчуваєш себе.
Я себе відчуваю, я вже відчуваю, що я хочу. Розумієте? Ну, мені страшно, я можу сказати, мені страшно, да. Я не знаю табличку, я можу сказати, да, я не знаю табличку.